З Новим роком та Різдвом вас вітає ера будівництва. І якщо ви поставили за мету придбати житло у дві тисячі сімнадцятому, то вже сьогодні ми готові розповісти, які будинки зводитимуться і як обрати собі помешкання. Перед вами така ж дилема, як в цієї дівчинки, яку ми зустріли у відділі продажу «Київміськбуду».
У нас нету домика.
Тоді ми щиро бажаємо, щоб в дві тисячі сімнадцятому ви наблизились до здійснення своєї мрії і придбали нове комфортне житло. Вже зараз ви почуєте, які нові будівництва розпочне в новому році найбільший столичний холдинг.
В две тысячи семнадцатом году компания «Киевгорстрой» э, планирует начать строительство на большом количестве э, строительных площадок по городу Киеву. Э, Ну, назову несколько из них. Это э, жилой комплекс большой на улице Каховская. Э, Кроме этого, э, планируем начать строительство по улице э, Радченко. Э, На данный момент э, уже начато совместное строительство с партнерами на Рыбальском острове, э, также на проспекте Краснозвездном, поэтому ассортимент и география наших объектов расширяется.
З огляду на купівельну спроможність людей, тенденції щодо невеликих площ збережуться і в наступному році. Хоча, звісно, у «Київміськбуду» є можливість запропонувати житло різної площі і планування.
У людей денег не настолько много, сколько бы им хотелось, и вообще сколько бы хотелось, чтобы было денег у людей в нашей стране. Э, Тенденция идет на уменьшение количества квадратных метров. Стратегия компании направлена на то, что мы стараемся делать квартиры однокомнатные. Ну, основное количество делается сорок квадратных метров, но сейчас у нас появился сегмент тридцать квадратных метров, а также двухкомнатные пятьдесят и сорок. То квартира должна быть маленькой, если у человека нет возможности купить больше, но в то же самое время она должна быть комфортной, для того, чтобы он себя чувствовал в ней по-человечески.
Якщо чекати, поки будинок зведуть, немає змоги, інвесторів запрошують приходити за новим житлом у будинках, що зводяться, і у вже зданих в експлуатацію новобудовах. Реалізація помешкань в готових будинках проводиться «Київміськбудом» у рамках акції «Розпродаж літньої колекції». В більшості нових об'єктів є нежитлові приміщення, де підприємці можуть відкривати власну справу. У дві тисячі шістнадцятому ми спілкувалися із власниками крамничок в новобудовах. З Оленою, наприклад, зустрілися у мікрорайоні Позняки чотири А.
Ми будемо продавати дитячий одяг, іграшки та дитяче взуття.
Ви думаєте, тут буде вигідно вести цей бізнес?
Я думаю, так, бо комплекс дуже великий, багато маленьких діточок, молодих мам, молодих пап.
Зі Світланою Ніколаєвою у комплексі по вулиці Обухівській.
Сделал, может, продуктовый магазин, может, говорю, спортивный зал можно сделать, может, говорю, танцевальный зал, может, и, может, что хочешь можно сделать.
Але як би ви тут все облаштували? Це доволі велике приміщення. Я так розумію, що ви спочатку все-таки захочете зробити тут магазин. Чи я помиляюсь?
А в первую очередь, конечно, будем продуктовый магазин. В этом магазине у нас и будет, знаешь, и господарчий товар, ну все то, что человеку надо, мыло, там, веники, ну что надо, мыло, полотенце, там все так и все, разные вот домашние, которые нужны человеку, самые первые необходимости. Эти вещи у нас будут обязательно.
Тож для тих, хто мріє про власну справу у власному приміщенні, Дмитро Міндалін, фахівець відділу продажу «Київміськбуду», розповідає, які приміщення користуються найбільшим попитом.
Комерційні приміщення часто користуються попитом саме ті, які невеликих площ від п'ятдесяти до ста квадратних метрів, які виходять на фасадну сторону будинку, тобто ті, що дивляться на вулицю. От. Користуються попитом в основному як і в прохідних місцях, там, де є постійний поток, потік потенційних клієнтів, наприклад, біля метро, на перехрестях. На, і так само користуються добре попитом приміщення в більш віддалених місцях, наприклад, на будинки на вулиці Обухівській вони стоять більш окремо, і тим не менше люди, які там мешкають, от, створюють потенційний попит і для бізнесу. І люди купують їх для магазинів, аптек, от, і різних сфер.
Квартира, паркомісце чи приміщення для бізнесу – менеджери відділу продажу завжди дадуть вам фахові поради, аби ви обрали найбільш зручний і потрібний вам об'єкт для інвестицій.
Компания «Киевгорстрой» – компания с э, огромным опытом, компания, не побоюсь этого слова, с большим авторитетом на строительном э, рынке города Киева. Поэтому многие люди приходят э, к нам уже не первый раз, имея э, опыт э, личный приобретения, приходят у нас э, приобретать для своих родственников, возможно, для э, расширения семьи. Вот. э, Поэтому, ну, люди приходят к нам с доверием, и мы э, максимально стараемся его оправдывать, э, что у нас и получается.
Миру, здійснення мрій і вдалих інвестицій в новому дві тисячі сімнадцятому році вам бажає ера будівництва.